Доброго дня, діти! Мене звати Христинка. Я буду вашим мистецьким гідом у захопливій подорожі у дивовижний світ театру. Театр – це чарівне місце, де мешкають історії, народжуються персонажі і мрії стають реальними. Друзі, подивіться на будівлю театру. Давайте розглянемо її фасад. Як ви бачите, це величезна, красива будівля з високими колонами та красивими вікнами, які створюють враження величі та елегантності. Для того, щоб потрапити до театру, нам обов'язково треба придбати квиток на виставу. Тож перше місце, куди нам треба крокувати, це театральна каса. Уявіть, що каса подібна до магічного місця, де ви отримуєте квиток, ключ до відкриття таємниць театральної вистави. Коли ви віддаєте гроші та отримуєте квиток, це як покликання до світу мистецтва. Також важливо знати, що театральні каси допомагають вам обрати місця в залі для глядачів. Вони допомагають вибрати місця, звідки ви зможете краще бачити і чути виставу. Кажуть, що театр починається з вішалки. Це означає, що з перших кроків у будівлі театру ми потрапляємо у особливу атмосферу, яка панує в ньому. Після того, як ви придбали квитки, вам можуть запропонувати здати ваш верхній одяг та інші речі в гардероб. Це зручно, оскільки ви можете насолоджуватися виставою без постійного ношення вашого верхнього одягу. У гардеробі вам дадуть номерок, за яким гардеробник знайде ваші речі серед інших. До глядацької зали ви можете потрапити через фоє. Тут ви можете побачити афіші з оголошеннями про майбутні вистави.
Фоє – це місце, де глядачі збираються перед початком вистави, обговорюють свої очікування та знаходяться в приємній творчій атмосфері. Після перебування в фоє ви підіймаєтесь по сходах, щоб потрапити до великої глядацької зали. Це місце, де ви знаходитиметесь під час вистави. Ваші місця можуть бути внизу або на балконі. Але з будь-якого місця ви матимете чудовий вид на сцену. Ви можете почути перед початком вистави три дзвоники. Після третього почнеться вистава. І тоді входити в зал вже не виховано, адже це буде заважати акторам та глядачам. Вистава починається з відкриття завіси. За нею видно всю-всю-всю сцену. Саме на сцені відбуваються всі дії п'єси. Актори виходять на сцену, грають свої ролі, і ми можемо переживати разом з ними різні історії. У театрі під час вистави виконуються різні спеціальні ефекти, щоб зробити виставу цікавішою. Світові прожектори та ліхтарі допомагають створити атмосферу на сцені, а музика додає настрій до вистави. У театрі є спеціальні куліси, за якими актори приховуються перед появою на сцені. Всередині вистави зазвичай буває антракт, невеличка перерва, коли глядачі можуть сходити в туалет або перекусити в буфеті чи просто розім'ятися. В кінці вистави прийнято дякувати акторам оплесками і навіть кричати «Браво!» або «Біс!», якщо глядачі залишаються у захваті від театрального дійства.
Театр – це місце, де можна відкривати нові світи, уявляти себе на місці героїв та виховувати свій естетичний смак. Діти, сподіваюсь, що ви залишились захопленими магією театру. І після цієї екскурсії станете справжніми шанувальниками театрального мистецтва. Ну а на сьогодні все. До побачення, діти! До зустрічі у дивовижному світі театру. Бувайте!